Хочу поділитися з вами цікавою інформацією про екстракт лопуха. Це дуже така цікава рослина, яка зарекомендувала себе як очищувальний екстракт. Компанія всі екстракти робить на власних заводах за унікальною технологією. І в цих екстрактах немає ні спирту, ні цукру, тобто їх можна приймати діабетикам, а також можна приймати дітям, тому що спирт дітям не бажаний. А він дуже добре знімає температуру дітям, тому що коли відбувається бій імунної системи з вірусами, які потрапляють в організм, то після цього дуже багато з'являється токсинів в нашій крові від того, що руйнуються клітини, і клітини імунної системи, і клітини вірусів, клітини нашого організму. І оця токсичність викликає високу температуру. Тому цей препарат лопух дуже добре знімає це запалення і виводить його. Також він допомагає роботі нашій печінці, тому що печінка, як відомо, найбільший фільтраційний орган нашого організму. І щоб він працював, щоб його підтримати, то от лопух – це найкраща речовина, яка допомагає роботі печінки. І, до речі, ще лопух дуже корисний людям, у яких алергія, тому що він знову ж таки зв'язує всі алергічні, токсичні, всі непотрібні речовини, які знаходяться в наших клітинах, в нашій крові, в нашій шкірі, і виводить це все назовні. І цей екстракт можна пити до 3-4 місяців, якщо ви хочете позбутися, наприклад, алергії. Він не викликає залежності і дуже добре допомагає роботі нашому організму, допомагає в очищенні.